Доброго ранку, малята! Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, до верби підійде. Ба! В сірих котиках верба. І сьогодні ми з вами намалюємо оці сіренькі котики олівцем та пальчиком. Для роботи нам знадобиться зразочок, який я підготувала. На ньому саме будемо малювати. Простий олівець, бажано м'який. Обов'язково серветочка, бо пальчик ми з вами забруднимо. Перед тим, як малювати, треба пальчики розм'яти. Усі разом пробуємо. Тане сніг, течуть струмки, ожила травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. Умнічки мої. На краєчку кожної гілочки є такі маленькі цяточки. Олівець тримаємо зручною ручкою та коловими рухами малюємо маленький, коловими рухами маленький такий котик. Якщо це завдання дуже складне, зробимо так. Нам допоможуть дорослі, домалюють, як що складно, а у нас з вами дуже важливе завдання. І ось як наші котики повинні бути пухнасті, м'які, сіренькі. Візьмемо один пальчик та розташуємо олівець. Кожний котик маленької гілочки буде пухнастим та м'якеньким. Ось як у нас вийшло. Навесні мала вербичка одягнула рукавички. Ще стоять холодні ночі. Застудитися не хоче. На все добре.